Вітаю вас на каналі ProUA, огляд новинної стрічки за вчора, дев'ятнадцяте березня.
Президент Дональд Трамп заявив, що провів продуктивну годинну телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Ця розмова відбулася наступного дня після його розмови з Володимиром Путіним, під час якої Путін ніби погодився на тридцятиденне перемир'я для припинення атак на об'єкти української енергетики, хоча атаки, включаючи удари дронами по цивільних об'єктах та лікарнях, продовжувалися. Трамп і Зеленський обговорили захист енергетичної інфраструктури України та додаткове отримання систем П П О. Також Трамп запропонував, щоб Сполучені Штати взяли на себе управління українськими атомними електростанціями. При цьому Зеленський висловив недовіру до заяв Путіна про намір Росії довести до кінця мирні переговори та підкреслив важливість реальних дій, а не обіцянок. Спеціальний посланець на Близький Схід Стів Віткофф зазначив, що технічні консультації продовжаться в Саудівській Аравії для опрацювання деталей перемир'я.
Сьогодні президент Трамп і президент України Володимир Зеленський провели чудову телефонну розмову. Президент Зеленський подякував президента Трампа за підтримку Сполучених Штатів, особливо за ракети «Джавелін», які президент Трамп першим надав, і за його зусилля у досягненні миру. Лідери домовились, що Україна і Америка продовжать спільну роботу для досягнення реального завершення війни і що міцний мир під керівництвом президента Трампа може бути досягнутий. Президент Трамп повністю проінформував президента Зеленського про свою розмову з Путіним і ключові обговорювані питання. Вони обговорили ситуацію в Курську і домовилися тісно обмінюватися інформацією між своїми оборонними штабами у міру розвитку ситуації на полі бою. Президент Зеленський попросив додаткові системи протиповітряної оборони для захисту своїх громадян, зокрема системи ракет «Патріот», і президент Трамп погодився працювати з ним, щоб знайти доступні варіанти, особливо в Європі. Обидва лідери також домовилися про часткове припинення вогню щодо енергетики. Президент Трамп також обговорив електропостачання України та атомної електростанції. Він сказав, що Сполучені Штати можуть надати значну допомогу в управлінні цими станціями завдяки своєму досвіду в галузі електроенергії та комунальних послуг. Американська власність на ці станції була б найкращим захистом для цієї інфраструктури і підтримкою української енергетичної інфраструктури.
Давайте розбирати події, що відбулися вчора та позавчора, і весь ефір повністю присвятимо обговоренню результатів провалених переговорів. Багато прихильників Трампа перейшли в стан його опонентів, а ті, хто ненавидів Трампа, отримали привід критикувати його, не припиняючи. Мені все це здається досить дивним і наївним. Тобто давайте зосередимося на тому, що Трамп так чи інакше не припинив допомагати Україні, допомога Україні продовжується. Більше того, він обіцяв допомогти з патріотами, а в результаті спробував, і, схоже, спроба вдалася призупинити атаки на інфраструктуру. Хочу відзначити дуже цікавий огляд Марка Солоніна, не буду повторювати його детально, раджу подивитися, там невеликий огляд, який того вартий, але що цікаво, є різні тлумачення того, про що домовилися. В американському транскрипті це припинення ударів по енергетиці та інфраструктурі, тобто мається на увазі мости, каналізації, дороги, вокзали тощо, вся економічна інфраструктура, заводи та виробництва. А в російському транскрипті це припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, слово «і» забуто. Усі сьогоднішні прес-конференції американських офіційних осіб та прес-секретарів говорять про припинення ударів по енергетиці та інфраструктурі. У будь-якій ситуації щось це краще, ніж ніщо. Так, безумовно, Трамп не досяг поставлених ним цілей, які були широко розрекламовані. Трамп, треба сказати, йому й казали, що він не гарантує, ну як, він не говорив останні кілька днів перед зустріччю, до цього він говорив, що він зробить цей мир за двадцять три години, але за кілька днів перед зустріччю він говорив, що він спробує досягти цього миру, тобто він заздалегідь робив низькі очікування, і вони не виправдалися. Але ще раз підкреслюю, якщо, знову ж таки, ми цього не бачимо, якщо в Україні припиниться руйнування міст і мирних будівель, то це вже більше, ніж ніщо. Тобто, ще раз задумайтесь, якщо у Трампа це вийде, я думаю, це у Трампа вийде, Путін це йому дасть, то це краще, ніж ніщо. За цими словами стоять, ну хоч мінімально, але все ж таки чиєсь збережене життя і чиясь збережена квартира. Це вже більше, ніж для України зробив колись Байден. Роль Байдена була катастрофічною. Я про це готовий дебатувати з будь-ким, тобто саме завдяки Байдену Україна опинилася в тій ситуації, в якій вона опинилася, і Трамп змушений йти на ці компроміси, саме тому, що в той момент, на початку війни, коли Байден міг щось вжити, нічого вжито не було. Далі давайте проаналізуємо, що означає відмова Путіна від пропозицій. Тобто Путіну запропонували вхід у Г вісім, зараз Джі сім, Путіну запропонували, по суті, зняти санкції, Путіну запропонували відмовитися прийняти Україну до НАТО, і Путіну запропонували зберегти всі території та визнати Крим. Це те, що ми знаємо з навколо офіційних джерел, і Путін від усього цього відмовився, принаймні відмовився на сьогоднішній момент. Що це означає? Це означає, що Путін у своїх розрахунках, а це все гра розрахунків і очікувань, очікує, що через деякий час він отримає більше. Відповідно, для того, щоб ці очікування у Путіна порушилися, Трамп повинен якось довести, не на словах, а на ділі довести Путіну, що через деякий час він може отримати менше. Він повинен довести Путіну, що час працює проти Путіна. Єдиний спосіб це довести Путіну – це почати серйозно допомагати Україні.
І перший дзвінок, це дзвінок Зеленським сьогодні продемонстрував. Такого роду дзвінок мав би відбутися на другий день інавгурації Трампа. Обидві сторони, підкреслюю, це не лише вина Зеленського, обидві сторони зробили все можливе, щоб дзвінок такого роду, теплий дзвінок про те, чим вам допомогти, відбувся рівно через два місяці. Сьогодні двадцяте число, двадцяте березня, рівно два місяці після інавгурації Трампа. Існує дуже багато у зв'язку з цим думок і наративів. Я їх вчора уважно вивчав. Існує думка про те, що вже існує якийсь домовняк, що Трамп з Путіним усе домовилися, а зараз нам розігрують спектакль. Мені ця думка здається глибоко помилковою. Існує думка про те, що Путін прийняв рішення ні про що не домовлятися, і він просто ввічливо відмовляє Трампу, а Трамп цього не розуміє. Мені ця думка теж здається помилковою, але думка про те, що Трамп просто куплена маріонетка Путіна, я навіть коментувати не буду, це абсурд. Отже, ось те, що реально відбувається, це те, що реально відбувається. Почалися переговори, ось так вони ведуться, де кожна сторона намагається просунути свою позицію. Ось таким чином Путін просуває свою позицію, віддаючи потрохи і затягуючи час. Для того, щоб прискорити цей процес, як я вже говорив, Путін повинен зрозуміти, що затягування часу працює проти нього. Для цього Трамп без жодної помпи, якщо він так вміє, не впевнений, повинен починати закручувати гайки. Буде дуже непогано, якщо Трамп почне блокувати поставки нафтотанкерного е, флоту. Буде дуже непогано, якщо Трамп змусить Європу не купувати російський газ. Ось це будуть реальні заходи, які приведуть до столу переговорів. Я глибоко переконаний, що найефективніше, що може зробити Трамп, за дуже невеликі в розмірі всіх цих подій гроші, тобто дванадцять мільярдів з боку Сполучених Штатів, дванадцять мільярдів з боку Європи, разом два мільярди на місяць Україні на розробку стіни дронів. Якщо це станеться, то війна закінчиться сама по собі, коли Путіну набридне кидати в цю топку нові поліна своїх солдатів. Ось коли їхні жертви стануть абсолютно безглуздими, ось тоді Путін сяде реально за стіл переговорів. Реально. До цього він буде займатися зображенням дійсності. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що після телефонної розмови між президентом Дональдом Трампом і президентом Росії Володимиром Путіним українська цивільна інфраструктура зазнала атак. Удар безпілотника «Шахед» відбувся по лікарні в Сумах, а також по кількох регіонах, включаючи Київ і Донецьк. Зеленський зазначив, що ці атаки знищують енергетичний сектор та інфраструктуру України, підкреслюючи необхідність продовжувати тиск на Росію.
Раніше Трамп і Путін обговорили можливе припинення вогню на тридцять днів у деяких сферах, але Путін відмовився від повного припинення. Зеленський закликав до міжнародних санкцій проти Росії та посилення підтримки України.
Після слів Путіна, що ударів по енергетиці не буде, приклад наступний. І по цивільній інфраструктурі він сказав, що надав наказ. Після цього було сто сорок п'ять ударних дронів, чотири ракети С триста, дві балістичні ракети «Іскандер». Удари були по Сумській, Херсонській, Запорізькій, Донецькій, Харківській, Чернігівській областях, по, по підприємству аграрної продукції, по а, залізниці а, на Дніпровщині. Також вражено було двадцять один звичайний будинок. Це вартість слів Путіна.
Президент Путін віддав наказ протягом десяти хвилин після його дзвінка з президентом. Я не знаю. Володимир Путін наказує російським силам не атакувати ніяку українську енергетичну інфраструктуру. І це було, і будь-які атаки, які відбулися минулої ночі, сталися б до того, як був відданий цей наказ. Фактично, росіяни сказали мені цього ранку, що сім їхніх дронів були в дорозі, коли президент Путін віддав свій наказ. І вони були збиті російськими силами. Тож я схильний вірити, що президент Путін діє сумлінно.
І ось ми бачимо розбіжності, різні тлумачення того, що відбувається на землі. Тобто Віткофф всі ролі мені до кінця не зрозумілі, він офіційний радник з Близького Сходу, чому він літає до Росії, мені не зрозуміло, тим не менш заявляє про те, що Росія намагається дотримуватися, але ось уже ракети летіли, коли йшли переговори, це брехня. Навіщо він поширює цю брехню, мені абсолютно не зрозуміло. Це може бути щире заблудження, це може бути бажання все-таки дати миру шанс. Пам'ятаєте, як Бітлз співали «Дайте миру шанс», що сталося з демократами, які завжди любили дати миру шанс. Що сталося з демократами, завжди була демократична фішка вірити Радянському Союзу. Вибачте, Путін веде переговори так само, як переговори вели всі його попередники в Радянському Союзі. Вони завжди були за мир, Радянський Союз був наймиролюбнішою державою, при цьому вони розпалювали війни по всій планеті. Те саме робить зараз Путін, виходить з дипломатичної школи, Лавров виходить з дипломатичної школи Радянського Союзу. І саме демократи завжди вірили цій брехні. Я завжди підкреслюю, що Трамп демократ. Це його позиція «Give peace a chance», а давайте спробуємо сто п'ять разів домовитися. З крокодилом, який проковтнув частину твоєї ноги, домовитися не вийде, поки ти його болюче по голові не вдариш молотком. Цього Трамп не розуміє, і рано чи пізно йому доведеться це зрозуміти, тому що інакше мир укласти в Україні не вдасться, Україна не погодиться на умови Путіна, як він їх висуває, а Росія не збирається йти до реальних мирних переговорів, поки їм по голові, як цьому крокодилу, не вдарять молотком.
Згідно з інформацією Associated Press, адміністрація президента Дональда Трампа призупинила приблизно сто сімдесят п'ять мільйонів доларів федерального фінансування для Університету Пенсільванії через трансгендерну спортсменку Лію Томас, яка брала участь у жіночій команді школи та стала першою відкритою трансгендерною спортсменкою, яка виграла титул дивізіону перших у дві тисячі двадцять другому році. Ці кошти, виділені Міністерствами оборони та охорони здоров'я і соціальних служб, були призупинені в ході окремої перевірки, що стосується розподілу дискреційних федеральних коштів для університетів. Міністерство освіти також розпочало перевірку участі Томас у спортивній програмі університету. Ця дія відбулася після указу Трампа про заборону участі трансгендерних спортсменів у жіночих та дівочих видах спорту. За повідомленням Fox News, колишня спортсменка Ен Сі ей ей Райлі Гейнс висловила свою підтримку адміністрації Трампа після того, як було оголошено про призупинення федерального фінансування для Університету Пенсільванії на суму сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це пов'язано з політикою університету, яка дозволяє трансгендерним спортсменам брати участь у жіночих спортивних змаганнях. Гейнс зазначила, що це рішення зберігає здоровий глузд і підтримує можливості для жінок у спорті. Адміністрація призупинила фінансування не через розслідування за Title два, розпочате після підписання указу про недопущення чоловіків до жіночого спорту. Університет стверджує, що поки не отримав офіційного повідомлення про це призупинення і заявляє про відповідність усім політикам Ен Сі ей ей та Ліги Плюща.
Про що йдеться? У Пен університет у Пенсільванії, одна з найпрестижніших американських шкіл, входить до Ліги Плюща, якщо не помиляюся. Ось ця Лія Томас насправді в дівоцтві був або була Вільям Томас, тобто Віллі Томас. У цього Віллі Томас залишився в спокої невідрізаний Віллі, якщо ви розумієте, про що я говорю, і він вирішив, двохметрова дитина, плавати у жіночих змаганнях. Звичайно, будучи дуже посереднім спортсменом у чоловічому колі, він став зіркою балету, зіркою плавання у жіночому. Як розрулили цю ситуацію Федерація з плавання, вони присудили два перших місця. На п'єдесталі стояли поряд бок о бок Ліам, тобто Вільям Томас, який був на голову вище плавчихи реальної жінки Ралі Гіннес. Вони отримали два перших місця. Президент Трамп оголосив, що це неприйнятно, написав свій президентський декрет, і ЮПЕН відмовився це виконувати, за що на нього наклали штраф, а його позбавили всіх федеральних фінансувань. Ви можете запитати, чому вони отримують федеральне фінансування на наукові дослідження та розробки, тобто федеральний уряд підтримує науку, даючи гранти на різні дослідження та розробки.
Відповідно, сотні аспірантів, доцентів, професорів втратили фінансування на свої дослідження, тому що університет у Пенсільванії хоче гратися в політичні дурниці. Тому що широкоплечі діти у жіночому плавальному спорті – це дурниці. Це абсолютно правильне рішення Дональда Трампа. Немає найменшого сумніву, що за це потрібно карати, що за це потрібно домагатися. І найголовніше, що це працює на його політичну програму. Зараз підтримка трансгендерів непопулярна. Настільки непопулярна, що губернатор Ньюсом це вже перший зрозумів і перестав про це говорити, хоча до цього говорив безкінечно, і зараз починає м'яко намагатися це критикувати. Тобто губернатор Ньюсом, у якого скоро закінчується термін свого губернаторства, позиціонує себе як кандидат республіканської партії, і він однозначно прийняв рішення йти по доріжці розсудливого демократа. Там є дві доріжки – нерозсудливі демократи та розсудливі. Він до цього, будучи лідером нерозсудливої фракції, перефарбувався і став лідером розсудливої демократії, розсудливої фракції демократів, вважаючи, що це приведе його до бажаної мети – Білого дому. Відповідно, він правильно все прорахував. Чим більше демократи будуть боротися за трансгендерні права, тим менше шансів у них вигравати у дві тисячі двадцять шостому та дві тисячі двадцять восьмому роках.
Суддя окружного суду США Тоня Чуткан заблокувала спробу Агентства з охорони навколишнього середовища США І Пі Ей припинити видачу грантів на чотирнадцять мільярдів доларів для трьох екологічних груп через звинувачення адміністрації Байдена у шахрайстві. Е П А під керівництвом Лізи Ел. Дін стверджувала, що отримувачі грантів зловживали коштами та займалися самодіяльністю, однак суддя відхилила ці звинувачення як недостатньо обґрунтовані. Гранти були схвалені Конгресом у рамках акту зі зниження інфляції дві тисячі двадцять другого року. Отримувачі грантів, такі як Climate United та Coalition for Green Capital, стверджують, що заморозка коштів перешкоджає їхнім проектам і може призвести до звільнення співробітників.
Про що тут йдеться? На початку своєї каденції Байден прийняв закон, це було одне з досягнень його кабінету, він пропонував зробити два трильйони, наскільки я пам'ятаю, до півтрильйона п'ятсот мільярдів, все одно сума величезна, на боротьбу з інфляцією це абсолютний абсурд. Частиною боротьби з інфляцією була зелена програма, зокрема фінансування нонпрофітів, структур та агентств. Це неприбуткові організації, це не ті, які продають свої сервіси на ринку та отримують за це гроші. Це якісь дуже дивні структури, вони і не державні, і не приватні, а щось незрозуміле. І ці структури дуже часто використовувалися для фінансування політичних е, проєктів Демократичної партії. Це те саме глибинне державство. В Росії це називається урядовий ресурс. чотирнадцять мільярдів – сума приголомшлива. Вся Україна отримала тридцять мільярдів озброєнь, а тут чотирнадцять мільярдів на зелену програму, яка активно розкрадається, божевільні зарплати керівників, І при цьому частина грошей відкачується назад до Демократичної партії на їхні політичні цілі, тобто обрання їхніх прихильників за дуже складними схемами, тобто даються донати в якісь організації, які у свою чергу дають донати в інші організації, гроші змішуються з грошима Сороса, взагалі зрозуміти потоки грошей неможливо, і ось таким чином Демократична партія сама себе фінансує, цьому поклали край, Маск і Трамп цьому поклали край, і суддя заборонив їм це робити. Вчора ми обговорювали, що тепер звернення до суду буде стандартним методом боротьби з реформами Трампа з боку демократів.
Fox News повідомляє, що адміністрація Байдена навмисно не розкрила результати дослідження Міністерства енергетики США, яке не виявило значного впливу збільшення експорту зрідженого природного газу на викиди парникових газів. У звіті, завершеному у вересні дві тисячі двадцять третього року, стверджується, що експорт не впливає на ціни на енергоресурси, як стверджував Байден. Незважаючи на запити Конгресу, адміністрація Байдена затримала публікацію даних, що викликало критику з боку республіканців, які звинуватили Байдена у приховуванні інформації на користь кліматичних активістів. За даними Financial Post, адміністрація Дональда Трампа надала компанії Venture Global ел ен джі інкорпорейтед умовний дозвіл на експорт природного газу з планованого заводу в Луїзіані, який застряг у реалізації при колишньому президенті Джо Байдені. Секретар з енергетики Кріс Райт заявив, що цей захід важливий для відновлення енергетичного домінування США. Очікується, що потужність заводу складе майже чотири мільярди кубічних футів на добу з продуктивністю двадцять мільйонів тонн зе пе ге щороку. Раніше, у січні дві тисячі двадцять четвертого року, Байден призупинив видачу нових дозволів на експорт зе пе ге, що затримало проект сі пі два та інші. Проект став ціллю для екологічних активістів, але Venture Global стверджує, що він зможе замінити тридцять три вугільні електростанції.
Отже, як ви щойно почули, Байден активно гальмував виробництво зрідженого газу та його експорт до Європи. Трамп це дозволив, видав ту ліцензію, яку багато років Байден блокував, і ми не розуміємо, що таке тридцять мільйонів тонн. Отже, минулого року Росія поставила до Європи двадцять мільйонів тонн, трохи менше – вісімнадцять з половиною. Тобто весь обсяг російської нафти та газу, поставлений до Європи, менше, ніж збирається виробляти це підприємство Venture Global ел ен джі і поставляти до Європи. Цього буде достатньо, коли завод завершиться і почнуться поставки, щоб повністю перекрити російську нафту та газ. Виникає питання, чому Байден не дозволив цьому статися, чому Байден приховував дослідження, які говорять про екологічну нейтральність цього проекту, чому Байден боровся за Путіна, чому Байдена при цьому ніхто не називає агентом Кремля.
Проста логічна ланцюжок. Байден робив активні кроки, які вигідні Путіну та невигідні Сполученим Штатам. Чому жоден заангажований медійний експерт не говорить про це? Відповідь ми знаємо. Їх купили. За скільки купили, ми теж знаємо. Тепер усе таємне стало явним. Я хочу оголосити результати вчорашнього опитування. Вчорашнє опитування звучало так. Як ви оцінюєте результат розмови Трампа та Путіна? Відповіло понад три з половиною тисячі осіб. Відповіді такі. Путін усіх переіграв, як завжди. сорок сім відсотків. Я взагалі нічого не зрозумів. сорок чотири відсотки Трамп, майстер угод, Путіна обійшов вісім відсотків. І в цьому опитуванні найцікавіше те, що я взагалі нічого не зрозумів, сорок чотири відсотки. Це те, чому присвячений сьогоднішній подкаст. Тобто Трамп намагається поступово, потрохи відібрати у Путіна якісь преференції, якісь угоди. При цьому зверніть увагу, окрім слів любові, Путіну поки що нічого не запропонували. Точніше, запропонували йому багато. Путін ще нічого не отримав. Тобто, окрім слів любові та майбутніх лобзань, Путін нічого не отримав. А Україна, швидше за все, отримає місячну передишку від ударів по інфраструктурі, якщо це станеться. Сьогоднішнє опитування. Трамп заявив про хорошу розмову із Зеленським та Путіним. Ваша думка? Варіанти відповідей. Він справді дружить з усіма. Він друг Путіна та зневажає Зеленського. Він друг Зеленського та зневажає Путіна. Він нікого не любить і зневажає обох. Відповідайте на сьогоднішнє опитування. Завтра я оголошу його результати. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.